Після вживання алкоголю виникає похмілля. Це фізичний дискомфорт після споживання надмірної кількості алкоголю. Симптомами похмілля є головний біль, розлад шлунку, спрага, запаморочення та дратівливість. Похмілля утворюється в результаті трьох процесів. Слизова оболонка шлунка подразнюється надлишком алкоголю і функціонування шлунка порушується. Відбувається зневоднення клітин, якщо кількість спожитого алкоголю перевищує пропускну здатність печінки, в результаті чого алкоголь зберігається в крові тривалий час. Рівень алкоголю надає шоковий вплив на нервову систему, від якого їй потрібен час, щоб оговтатися. Алкоголізм – хвороба дуже дивна. По-перше, виникає виключно завдяки нашим власним зусиллям. По-друге, хворобою його багато визнавати не хочуть. На думку наркологів, лікування алкоголізму психіатрам довірити марно. Алкоголізм – це проблема наркологічна. Коли у людини важке похмілля, у нього розкладаються тканини, дегенерують клітини, по суті, йде руйнування організму. Найпопулярнішими способами лікування є швидкі, наприклад, кодування. Але як будь-яку хронічну хворобу, алкоголізм не можна вилікувати за один день. Психологія лише дає відповідь, чому людина запила. Вилікувати таким чином хворобу не можна. Потрібно спочатку відновити організм, а на це потрібно щонайменше рік. Теж можна сказати і про ампули тетурам, що вшивають під шкіру. Вони тільки змушують людину перестати пити, але організм у цей час руйнується ще швидше. Для лікування алкоголізму використовується метод пускової терапії. Тобто після прийняття препаратів організм починає все робити сам. Розроблено поки тільки два препарати для профілактики алкоголізму – лімонтар і гліцин. Лімонтар перед прийомом, під час або після зменшує токсичність алкоголю. <clears throat> Гліцин не дозволяє зайвому ацетальдегіду накопичуватися. Зв'язуючись з ним, він утворює потрібний організму продукт ацетилгліцин. До загальних принципів методів лікування відноситься лікування при ранньому алкоголізмі в залежності від стану пацієнта, тяжкості зловживання і терапевтичного етапу ставить різні завдання. До них можна віднести наступні. Невід'ємна допомога та інтенсивна дезінтоксикація при гострих отруєннях алкоголем, лікування абстиненції при перерві зловживання, що викликало фізичну і психічну залежність, дезінтоксикації при хронічному отруєнні алкоголем, лікування ускладнень, викликаних тривалим зловживанням, придушення потягу і усунення залежності, а також попередження рецидиву останніх.
Наступною шкідливою звичкою є наркоманія. Від грецького нарк – зацепеніння, сон, манія – безумство, пристрасть, потяг. Це хронічні захворювання, викликані зловживанням лікарськими або нелікарськими наркотичними засобами. Характеризується виникненням патологічного потягу до наркотичного засобу, а саме психічної залежності, зміною толерантності до наркотичного засобу з тенденцією до збільшення доз та розвитком фізичної залежності, що виявляється синдромом абстинента при припиненні його прийому. Наркотик – це отрута, яка повільно руйнує не тільки внутрішні органи людини, але й її мозок і психіку. Так виділяють опійну наркоманію, наркоманію, зумовлену зловживанням препаратів коноплі, наркоманію, викликану зловживанням ефедрину, барбітурову і кокаїнову наркоманії, наркоманію, викликану галюциногенами типу ЛСД, у нашій країні практично не зустрічається. Людина, що вживає морфін, через 2-3 місяці настільки втрачає здатність щонебудь робити, що перестає за собою доглядати і повністю втрачає людську подобу. Ті ж, хто вживає кокаїн, живуть не більше 3-4 років. В один прекрасний момент вони гинуть від розриву серця або від того, що їх носова перегородка тоншає і починає нагадувати пергаментний листок, який тріскається, лопається і врешті-решт закінчується смертельною кровотечею. При вживанні ЛСД людина втрачає здатність орієнтуватися в просторі, у неї з'являється відчуття того, що вона може літати. В результаті вона, повіривши у свої можливості, стрибає з останнього поверху. До ознак наркотичного сп'яніння відносяться розширені або звужені зіниці, блискучі, червоні або мутні очі, напівопущені повіки. Рух і мова, як у п'яної людини, але відсутній запах алкоголю з рота. Запах коноплі, ацетону, бензину або клею, сонливість з засипанням сидячи або стоячи, іноді засинають з відкритими очима. Збудженість, ейфорія, почервоніння обличчя або блідість з жовтизною. Часте чухання кінчика носа, лоба, всього тіла, пітливість, тремтіння кінцівок, крайня неуважність або задума, скарги на нудоту, блювання, мова невідома, сміх без причини.
Сліди від ін'єкцій, особливо по ходу вен, чи множинні або у вигляді одного щільного вузлика, що виникає в результаті багаторазових проколів вени в одному і тому ж місці. Зазвичай це виявляється на передпліччі та в області ліктьового згину, але можуть бути і на ногах, в паху, в паховій западині та й в інших місцях. Іноді наркомани роблять порізи на руках чи ногах з метою приховати сліди уколу. Токсикоманія. Токсикон в перекладі з грецького – отрута, якою древні греки змазували стріли, полюючи на диких тварин. Токсикоманією називають вдихання парів різних хімікатів – клею, бензину, ацетону, фарб та інших засобів побутової хімії. Бензин або клей-момент перетворюють людей в розумово <clears throat> неповноцінних за 3-4 місяці, безпечна конопля – за 3-4 роки. Всі наркомани, незалежно від виду прийнятого наркотику, довго не живуть. Вони втрачають для живих істот інстинкт самозбереження. Це призводить до того, що близько 60% з них протягом перших 2 років після прилучення до наркотиків роблять спробу самогубства. Багатьом це вдається. До способів прийому наркотичних речовин відносяться куріння, вдихання, прийом всередину, введення підшкірно та внутрішньовенно. В будь-якому випадку це виникає залежність, це пов'язано з процесом стійкого звикання до наркотичних препаратів. Коли застосування наркотиків стає систематичним та поступово знижуються захисні реакції організму, розвивається звикання до препарату. Деякі наркомани вживають дози наркотиків в 10 разів перевищують допустимі для використання з лікувальною метою. З часом формується психічна, а потім і фізична залежність від наркотичних речовин з непереборним потягом до них. Після фази ейфорії настає стан, що супроводжується слабкістю, апатією, почуттям розбитості, сльозотечею, нудотою, блювотою, болями у м'язах, відчуттям страху, маренням переслідування, важким сном. При передозуванні можуть наступити порушення з боку серцево-судинної системи і дихання, сечовиділення, з'являються різні висипи, сильний свербіж шкіри, різка слабкість, зміна свідомості, судоми. При передозуванні нерідкі випадки смерті. При сформованому звиканні до препарату відмова від нього викликає стан абстиненції, який супроводжується, крім перерахованих порушень, спазмами і болями м'язів у попереку. З'являється страх смерті, сон з кошмарами, неврівноваженість, агресивність, депресія. Такий стан може тривати кілька днів.
Абстиненція включає речовину, що надходить в біохімічні процеси. Наркотики починають виконувати функції гормонів, які раніше вироблялися самим організмом, у тому числі і медіатори задоволення, ендорфіни і енкефаліни, що значно знижує їх вироблення. Якщо процес перенастроювання фізіології організму під наркотики зайшов занадто далеко, то за відсутності останніх починається абстиненція або ломка. Пропустивши час прийому чергової дози, наркоман прирікає себе на нелюдські страждання. Це не тільки болі в м'язах і суглобах, а й нестерпні озноби, крижаний внутрішній холод, без всякої надії на можливість зігрітися, холодний піт, болі в животі з багаторазовим поносом, нудота і блювота, безперервний нежить, важка депресія, безсоння. Іноді ломка змушує наркомана вчинити самогубство. Окрім фізичної, є ще й психічна залежність. Наркоман просто відчуває до наркотику почуття любові. Він так само, як закоханий, весь час думає про предмет своєї пристрасті, постійно очікує зустрічі з ним, радіє, якщо ця зустріч ось-ось відбудеться, тужить і нервує, якщо вона відкладається. Готовий на все, щоб весь час бути поряд з наркотиками. Психічна залежність – результат багаторазового пережитого наркотичного кайфу. В наявності психічної залежності основна причина – важковиліковна наркоманія. Час проходження через ломку 1-2 тижні. Вилікуватися від наркоманії неможливо без щирого бажання хворого стати здоровим. Колишніх наркоманів не буває. Початківці-наркомани занадто пізно розуміють, що їх маленька слабкість вже давним-давно вийшла з-під їхнього контролю, породивши залежність від наркотику. Іноді пристрасть розвивається через рік, частіше через 2-3 місяці, але нерідко людина стає залежною після першої ж ін'єкції героїну. Я можу один раз спробувати все, що захочу, і нічого страшного не трапиться, так говорили собі мільйони людей, уже загиблих від наркотиків. Тому не пробуйте наркотики. Якщо вже спробували, не повторюйте цей небезпечний експеримент над собою. У житті можна знайти достатньо кайфу, щоб обійтися без його хімічного стимулятору. Дайте собі шанс, не зв'язуйтесь з дурманом. Наркоманія і токсикоманія – ненормальний потяг людини до того, що об'єктивно приносить їй шкоду. Такими речовинами є деякі природні та штучні хімічні речовини, після прийому яких у людини відбувається зміна свідомості з яскравими переживаннями, зоровими і слуховими ілюзіями і галюцинаціями. Зазвичай наркоманами стають десь за 2-3 місяці. Причому для цього не обов'язково колотися кожен день, достатньо одного-двох разів на тиждень. Але бувають такі випадки, коли люди починають залежати вже після першої ін'єкції наркотиків.
Важкі наркотики. Всі наркотики, крім коноплі та її похідних, відносяться до важких, а деякі з них, наприклад, героїн і кокаїн, вважаються особливо небезпечними. Найбільш широко поширеною і важкою формою є опійна наркоманія. Препарати цієї групи виходять з маку, і деякі з них використовуються в медицині як знеболюючі засоби. Золотим стандартом наркотиків цієї групи є морфій, а найсильнішим і наркогенним, що викликає пристрасть після 3-5 ін'єкцій, є героїн. Останнім часом з'явилися синтетичні наркотики цієї групи, що перевершують по тяжкості героїн. У Росії повсюдно поширено кустарне виробництво ацетилірованого опію. Препарати цієї групи в основному вводять внутрішньовенно, а разом з ним ВІЛ-інфекцію та вірусний гепатит. Все популярнішими серед молоді прийом психостимуляторів, похідних ефедрину, амфетаміну, кокаїну, екстазі та інших. Всі вони викликають важку психічну і фізичну залежність. Особливо популярні ці наркотики в молодіжному середовищі на дискотеках.